У Кропивницькому Служба безпеки затримала двох чоловіків, яких підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами та підготовці диверсій в місті, зокрема у коригуванні повітряних ударів. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління служби Юлія Ткач. За її даними, чоловіки завербовані Федеральною службою безпеки Росії.
Двоє мешканців міста Кропивницького, один з яких є переселенцем з Херсонщини, за гроші погодились працювати на ворога. Вони об'їжджали важливі військові та інфраструктурні об'єкти Кіровоградської області, територіальні центри комплектування, енергетичні об'єкти та адмінбудівлі державних органів влади та робили фото та відео, передавали вказану інформацію через месенджер Telegram своїм кураторам. Затримали їх біля одного з об'єктів Укрзалізниці.
Обом підозрюваним обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, сказала Суспільному речниця прокуратури області Олеся Панченко.